Він не Бетмен, не Супермен, а український герой. Водій однієї з кіровоградських маршруток для волонтерки з Вашингтона став справжнім героєм. Жінка забула сумку з ноутбуком у маршрутці. Вже за декілька годин пошуків шофер повернув американці загублене. Тим самим відкрив для неї українців у новому світлі.
Цю жінку звати Гейл Велері. Вона волонтер Корпусу миру, приїхала з Вашингтона в Кіровоград на 2 роки співпрацювати з місцевими громадськими організаціями.
And now I will be in
Мета мого візиту – розширити можливості громадських організацій, допомогти їм у розвитку, вказати на недоліки та навчити писати проекти.
Уся робоча інформація, яку Гейл збирає, зберігається у цьому ноутбуці. А ще завдяки йому жінка спілкується з родичами, друзями та передивляється сімейні фото. Та усі ці документи, а найголовніше світлини рідних, Гейл могла втратити. Їдучи з автовокзалу, жінка забула сумку з ноутбуком у маршрутці.
Realize the
Ми зустрічали ще одного волонтера із Корпусу миру. У неї було багато сумок. Я свою сумку з ноутбуком поклала на підлогу і коли виходила, забула, згадала про неї хвилин за 20.
Допомогти розшукати загублене взялися кіровоградські активісти, і вже за декілька годин комп'ютер знайшли. Повернув знахідку водій маршрутки Сергій. Каже, забуті речі знаходить не часто, а дякувати треба не лише йому, а й чесним пасажирам.
Передали пассажиры. Руководство позвонило, спрашивало. И я отдал так.
Перекладачка з англійської, громадська активістка Наталя гордиться своїм земляком. Говорить, він навіть гроші за знахідку вимагати не став.
Мы подумали, что как бы, ну, как принято в Украине, какое-то вознаграждение. То есть мы подумали, около 100 долларов мы должны будем ему отдать за то, что они нашли. Но, как ни странно, то есть абсолютно люди ничего не потребовали, они просто пришли, как бы отдали.
Хоч у місті Гейл усього декілька місяців, вона вже ним захопилась, а надто людьми, які тут проживають. Каже, у неї з'явилася нова американська мрія, аби і у її рідному Вашингтоні побільше було б таких щирих та простих героїв, які є у Кіровограді.
The driver.
Цей водій – мій герой.
Яна Вечірко, Сергій Баранюк. День за днем.